Рівняйсь. Струнко. Пане полковнику, визначено особовий склад 23-ї ОМБР для вручення державних та відомчих нагород вишикано заступник командира бригади підполковник Пирогов.
Зродились ми
Слава Україні!
Героям слава!
родини з пожеж
Вільно!
Нагородити відзнакою міністра оборони України медаллю «Хрест доблесті».
війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
За особисту мужність і героїзм, самовіддані дії у захисті територіальної цілісності України, за жертву крові в боях за волю України нагородити відзнакою міністра оборони України медаллю «За поранення».
І ось ми йдем у бою життєвому, вільні міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій.
За проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою нагородити почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе.
За самовідданість і стійкість, проявлені під час проходження військової служби, високий професіоналізм, зразкове виконання військового обов'язку в умовах воєнного стану нагородити почесним нагрудним знаком «За сумлінну службу», нагородити грамотою командира оперативно-тактичного угрупування військ «Донецьк».
Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Також сьогодні день народження у товариша старшого лейтенанта.
Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ.
Він нам торти щось не приніс, звісно, непонятно що. Я думаю, не справиться. Да, тобі
Соборна українська є держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
стой!
Соборна Українська я держава вільна і міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська я держава.
Вітаю всіх з заслуженими нагородами, військовими званнями, з заслуженим днем народження. Поэтому дякую за службу, за те, що ви залишаєтесь з нами.